Мої вітання в студії Олександра Летинська. Віддавна помітили, якщо грудневим ранком синиці пищать і до будинку туляться, це віщує стрімке похолодання. А про температурні показники найближчої доби четверга 8 грудня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, температура повітря на заході цієї ночі становитиме 6-9 морозу, а в денну пору від 0 до 3 тепла. Мінлива хмарність на більшій частині території відзначиться мокрим снігом та дощами з помірною інтенсивністю. Хмарність із проясненнями очікується в північній частині і теж мають пройти помірні опади. Температурний мінімум цієї доби становитиме мінус 11-14, максимальні показники коливатимуться від 0 до плюс 2. На сході хмарно з проясненнями. Тут, за прогнозами, пройде мокрий сніг з дощем. Температура повітря протягом ночі триматиметься в межах 15-17, а вдень біля 2 градусів. Усе нижче нуля. Ртутні стовпчики у південній Україні фіксуватимуть мінус 11 вночі та в середньому плюс 1 у світлу пору доби. Стоятиме хмарна з проясненнями погода, місцями з нерясними опадами. 8-11 морозу протягом ночі і від 0 до 3 тепла в день покажуть термометри Криму. На півострові теж хмарно з проясненнями та суттєвих опадів не очікується. У центрі країни триматиметься так само хмарність із проясненнями. На всій території пройде мокрий сніг. У Черкасах та Кропивницькому місцями з дощем температурні показники вночі становитимуть мінус 12-14, а в денну пору близько нуля. Несторівський провулок у Києві знають із 30-х років 19 століття. Власне, спочатку це була Семенівська вулиця в передмісті Кудрявця, що 1842 року увійшла до меж міста. Сучасна назва на честь Нестора Літописця існує з 1855-го. Відомий цей провулок тим, що в будинку номер 8 під час двох візитів до Києва жив український письменник і поет Іван Франко. А далі про погоду. Тож суцільна хмарність спостерігатиметься в небі над столицею та областю. Опади у вигляді мокрого снігу та дощів ітимуть з різною інтенсивністю. Температурні показники протягом нічних годин очікуються в межах 11-12 морозу. У денний час ртутні стовпчики зафіксують біля плюс 1, вітер західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!